Що з початку повномасштабної війни, з двадцять четвертого лютого, наша область стала транзитом спочатку перші три місяці для багатьох сімей, людей, які залишили свої домівки і були вимушені евакуюватися. Тобто через нашу область пройшло майже двісті сімдесят три тисячі осіб, які деякі оставалися тут на два-три дня і їхали далі на захід або за кордон, а деякі потім залишалися тут. От станом е- на сьогоднішній день у нас в області е- проживає дев'яносто, трошки більше дев'яноста семи тисяч осіб. Із них в місцях компактного проживання дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять осіб. Це шістдесят п'ять місць компактного проживання, які в нас облаштовані були органами місцевого самоврядування місцевості. І на сьогоднішній день в цих місцях в нас трошки більше тисячі осіб є можливість ще додатково розмістити в разі, якщо не буде, ну, настане якась така, не дай Боже, надзвичайна ситуація. З січня а, цього року, трошки більше також трьох місяців, наша область зустрічала евакуаційні потяги з Донецька. Кожні чотири дні до нас їхали сім'ї, бо одні одинокі там люди з Донецької області. Загалом про їх приїхало трошки більше тисячі двохсот осіб за ці чотири місяці. І залишилось у нас в області тисячу вісім осіб, яких ми розмістили в наших ем ка пе, які нам допомагали робити міжнародні благодійні організації, органи місцевого самоврядування. Зокрема, органи місцевого самоврядування робили там ремонти, необхідні умови для проживання. От, міжнародні благодійні організації допомагали е, начинням, там, е, технікою, щоб люди могли, продуктами харчування на першочергово, щоб люди могли там жити. Е, на сьогоднішній день у нас в області е, триває робота. У нас була обласна комплексна програма «Турбота», в яку ми роз-, доповнили розділи соціальний захист ве пе о. На сьогоднішній день е, департаментом розробляється окрема програма щодо соціального захисту ве пе о. Е, буде переглядатися наша турбота, туди будуть входити різні е, блоки, зокрема і забезпечення житлом, працевлаштування ве пе о, тому що на сьогоднішній день Е, На жаль, так трапилося, що не така велика кількість із цих дев'яноста семи тисяч осіб, які у нас в області є. У нас тільки три тисячі вісімсот осіб отримали, стали, отримали статус безробітного, звернулися до центрів зайнятості. Переважна більшість або там, можливо, нелегально у нас працевлаштовуються, або ну, приховують те, що вони і звертаються до органів, які допомагають працевлаштуванні, вони не зовсім хочуть. От і, зокрема, з цих три тисячі сімсот чоловік всього було працевлаштовано вісімсот вісімдесят сім осіб. А, також е, органами ну, центрами зайнятості було сімнадцять осіб надано були компенсації роботодавцям за працевлаштування В П О, двадцять вісім безробітних проходили професійне перенавчання і шість осіб отримали ваучер на здобуття освіти. Що стосується е, питання, от як я сказав, освіти, то е, взагалі у нас е, діти, які звернулися до е, тих чи інших шкіл, до органів місцевого самоврядування, у нас е, охоплено процесом освіти шість тисяч чотириста двадцять шість діток на сьогоднішній день. Із них і позашкільною освітою це вісімсот сорок три особи. Освітянські заклади намагаються повністю адаптувати їх до реалій в житті тут, тому що ми прекрасно розуміємо, що у багатьох там не було можливості і підключатися до онлайн навчань, тобто вони допомагали їм в цих питаннях. Також у нас по триста тридцять третій постанові приватним особам, які прихистили, тобто програма «Прихисток», яка була у всіх на слуху на початку, ну, в першому півріччі двадцять другого року, коли приватні особи робили прихисток вимушено переселених осіб, то у нас надійшло до області взагалі за цей період з лютого по квітень цього року, з лютого минулого року по квітень цього року сімдесят тисяч шістсот тридцять чотири заяви від е, мешканців приватних домоволодінь, які е, бажали прихистити е, вимушено переселених осіб. За це е, їм е, за рахунок державного бюджету передбачалась компенсація, вони повинні були звернутися до органів місцевого самоврядування. І е, що я можу сказати, дійсно, е, у нас не така велика кількість е, місць компактного проживання для вимушено переселених осіб, е, тому що е, у нас в переважній більшості люди розміщалися, ну, якщо я кажу, дев'яносто сім тисяч осіб у нас в області живе, то тільки в місцях компактного проживання дві з половиною, ну, дві вісімсот, то остальні проживають в приватному секторі. Тобто є можливість людям розміщатися в приватному секторі, і тих людей, які ми от зустрічали також евакуаційними потягами, потім органи місцевого самоврядування для деяких ж старалися знайти житло в приватному секторі, ну, що, можливо, там є е, якась присадибна ділянка, от, е, щоб вони оброблялись і самі адаптувалися. І деякі люди навіть на сьогоднішній день е, ну, були в них е, кошти, і вони купляли житло в наших е, сільській місцевості. Також в області діє е, штаб по міжвідомчий координаційний штаб, для яким було затверджено план заходів, яким повністю ми туди включили багато, ну, майже всі структурні підрозділи, які задіяні, правоохоронні органи, ДСНСників, і стараємося, ну, дійсно адаптувати цих людей до життя, ну, ми в мирній такій більш-менш, тому що ми прекрасно розуміємо, що вони приїхали відтуда, там, де було неспокійно.